Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми виконаємо завдання з підручника, завдання номер три. Наше завдання – створити програму, яка відкриє вікно синього кольору розміром триста на триста пікселів. Це вікно буде розташовано таким чином, що його ліва межа знаходиться на відстані триста пікселів від лівого краю екрана, а верхня межа на відстані чотириста пікселів від верхнього краю екрана. Відкриємо програму Python. Створимо новий проєкт File, New File. Імпортуємо всі функції з бібліотеки Tkinter. Це стандартна бібліотека Tkinter для створення графічних інтерфейсів мови програмування Python. Наступним кроком ми створимо головне вікно програми і будемо зберігати його в змінну root. Запишемо root T K. Тобто ми створили головне вікно, а T K – це клас, який дозволяє створювати вікна у програмі. Наступний крок. Ми встановимо заголовок вікна. Хоча за умови задачі е, немає вимоги, але мож, можна додати root крапка title і запишемо з вами синє вікно. І так, нагадаю вам, що title – це метод, який змінює текст, який відображається у верхній частині вікна. В нашому прикладі текст заголовка «Синє вікно». Тепер задамо розміри вікна і положення на екрані. Для цього запишемо наступний код root крапка geometry. І таким чином, перше число – це буде ширина вікна триста пікселів, на висоту вікна триста пікселів, відступ зліва плюс триста пікселів і відступ зверху плюс чотириста пікселів. Давайте ще раз подивимося. Ось це у нас буде ширина, ось це у нас з вами буде висота, ось тут у нас буде зліва відступ, а ось тут у нас буде відступ зверху. Наступним кроком ми з вами встановимо синій колір фону для вікна. Запишемо root B G Color Blue. Тобто, наголошую і нагадую вам, що B G – це властивість, що відповідає за колір фону, а Blue – це стандартна назва кольору для синього в мові Python. Ну і останній крок – це ми маємо записати root main loop, щоб запускати головний цикл програми. Запишемо root крапка main loop. Тобто цей метод утримує вікно відкритим, дозволяючи користувачеві взаємодіяти з ним, поки він сам його не закриє. І так, давайте подивимося, як же буде виглядати наша програма в результаті. Для цього збережемо файл у власну папку, файл, Save As, надамо ім'я завдання два крапка п'ять крапка три, зберегти. І так, запустимо проєкт на виконання Run Run Module. Тобто, коли ви запустили програму на виконання, у вас має з'явитися синє вікно розміром триста на триста пікселів. Воно розташоване на відстані триста пікселів від лівого краю екрана і чотириста пікселів від верхнього краю до межі вікна. Отже, ми з вами виконали завдання, яке допомагає зрозуміти, як встановлювати розміри та положення вікон у мові Python. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!